Давайте розпочну, розпочнемо із атаки Російської Федерації на Україну, в тому числі і на Київ. Масовано атакували нас і ракетами, і шахедами, і балістикою, і всім, чим тільки можна. Які висновки можна зробити з огляду на застосування ось цих видів озброєння і з огляду на географію цих ударів?
Ну, географія обширна, ми бачимо, дуже велика. Завдавалися удари, очевидно, по енергетиці. Такий висновок можна зробити через те, що під час ударів по Києву, зокрема, були перебої з електроенергією по певних районах на лівому березі. Такі повідомлення були. Завдавалися удари по західних областях України, по Луцьку, зокрема, по Луцьку, я навіть не згадаю, коли це востаннє було, коли по, по цьому місту били. Тобто завдавалися удари, в тому числі по тих місцях, які до цього часу не потерпали значною мірою від ударів Російської Федерації. Водночас я не вважаю це ударом помсти за операцію «Павутиння». Я вважаю, що це був відкладений удар е, е, через те, що ми змогли зірвати, значить, первісні наміри Російської Федерації завдати удару раніше. Ніж раніше вони, очевидно, планували цей масований удар, і операція «Павутина» зірвала ці наміри, і вони, так би мовити, недобитками із, значить, яких, бомбардувальників, які залишилися, вони завдали удару цієї ночі.
Але при цьому в Російській Федерації на офіційному рівні кажуть, що сьогоднішній удар був якраз таки відповіддю на спецоперацію «Павутина». Якщо вже вони говорять, що відповіли, то навіщо вони зараз знову завантажують Ту дев'яносто п'ять, про що так само повідомляли російські ЗМІ? Чи можна це розцінювати лише як намагання психологічно дестабілізувати ситуацію в нашій державі?
Ну, багато офіційних заяв і заяв офіційних осіб Російської Федерації треба, так би мовити, через тонке сито проводити. Ну, тому я б не став би на сьогоднішній день стосовно е, цієї, цієї заяви робити, робити якісь висновки. Вони, очевидно, будуть готуватися до подальших ударів. Чи буде це те, що вони називають ударом помсти, ну, мені важко сказати. Мені важко сказати, але цей, цей удар, який був сьогодні, продемонстрував, що в них залишилися бомбардувальники, які ще здатні використовуватися за призначенням. Очевидно, операція «Павутина» підрізала суттєво їхній потенціал значною мірою, але не знищила його повністю.
До речі, після нашої успішної операції «Павутина» Wall Street Journal писали про те, що Російська Федерація не зможе використовувати стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два. Але, як бачимо, сьогодні вони використали і Ту дев'яносто п'ять, і Ту сто шістдесят. І тут цікаво, що середнє навантаження, я дивлюся, було по п'ять крилатих ракет на кожен борт. Хоча, мінь, хоча раніше застосовували там максимум до трьох ракет на літак. Про що це свідчить?
Ну, вони, очевидно, базуються на даних повітряних сил, які підрахували кількість ракет Х сто один, котрі запускалися з цих бомбардувальників. Я б, чесно кажучи, поставив би уточнююче питання представникам наших повітряних сил, оскільки в цих звітах, які вони продемонстрували після нальоту, не відображені ракети «Калібр» взагалі. Ракети «Калібр» запускалися. То або забули їх, значить, позначити, або включили в кількість Х сто один. Тому я б такі висновки не поспішав би робити.
Але так чи інакше...
Підраховувати, скільки ракет було, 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 було на один борт.
Але так чи інакше, загалом Російська Федерація застосувала і чотириста сім безпілотників, і сорок п'ять ракет. Вдалося загалом нам збити чотириста шість цілей. Ну, мені е, видається, що це дуже високий показник. Наскільки оборонцям складно працювати в е, таких умовах, коли Російська Федерація застосовує комбіновані атаки?
Ну, безумовно, складно. Уявіть собі, з різних напрямків летять різні повітряні цілі. Різна кількість. Багато дуже безпілотників летіло. Вони, зокрема, на Київ летіло одночасно. І безпілотники летіли великими групами. І летіли, в тому числі, балістичні ракети. Тобто ці вибухи одночасно фактично відбувалися. Ці балістичні ракети летіли з кількох напрямків. Безпілотники летіли з кількох напрямків. На різних висотах. Е, очевидно, і, ну, уявіть собі, наскільки складно працювати в таких умовах. Безумовно, тут хвала і шана нашим бійцям протиповітряної оборони, що вони змогли збити більшість повітряних цілей серед тих, що Російська Федерація запускала.
Але перед цим масованим обстрілом Сили оборони України завдали, так би мовити, удару на випередження по аеродромах Енгельс і Дягілєво. Наскільки ці удари успішні з вашої професійної точки зору і чи можуть вони завадити хоча б тимчасово бити ворогу по території нашої держави?
Наскільки я знаю, удар по Енгельсу він завадив бомбардувальникам Ту дев'яносто п'ять завчасно сісти після виконання цієї комбат-місії. Ми там кружляли певною мірою над цим аеродромом, тому, очевидно, якісь наслідки є. Які саме, ну, давайте ми почекаємо. Фактично, оця нафтобаза, котра використовувалася, котра була сьогодні уражена, вона, вона ж використовувалася для того, щоб заправляти пальним ці бомбардувальники. Це не вперше, не перший такий удар. Тому, очевидно, певний вплив він може бути, і він може теоретично відтермінувати наступний удар Російської Федерації з використанням цієї авіації. Тому давайте почекаємо. Зараз якісь висновки робити дуже, дуже складно і передчасно.
А ще напередодні Україна доволі успішно і яскраво уразила О Т Р К «Іскандер». В чому важливість цієї операції? І поясніть, будь ласка, про саме застосування ворогом «Іскандерів». Наскільки важко вполювати нам таку зброю і наскільки важко від таких ударів захиститися?
Ну, сьогодні прилітали, прилітали балістичні ракети по Києву, зокрема. І балістичні ракети вважаються дуже небезпечною ціллю через дуже малий, через дуже велику швидкість і дуже малий час на реакцію. Ми тут патріоти не можемо допроситися у наших партнерів для того, щоб краще захищатися від іскандерів, від, від балістичних ракет, які запускаються іскандерами. Тому це небезпечна зброя. І, на превеликий жаль, вже багато міст, і Київ, і Дніпро, і Кривий Ріг, і Суми переконалися в цьому, і, і Одеса, і так далі. А стосовно важливості цієї операції, це дуже складно, оскільки для того, щоб полювати ці системи, потрібно знати, коли вони будуть висуватися на е, вогневі рубежі, е, де саме це буде. Тому тут потрібно мати дуже е, точну розвідку, оскільки в них доволі обмежений час розгортання і згортання, і треба встигнути ударити по стартовій позиції для того, щоб вони не виконали своє завдання і не забралися звідти.
Давайте обговоримо і плани ворога, про які повідомив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Він говорить про те, що в планах Російської Федерації відрізати нас від Чорного моря, зокрема окупувати Одесу і Миколаїв. Наскільки ось це реальні можуть бути плани Російської Федерації? Адже давайте згадаємо, що так само вона і погрожувала е, окупувати низку територій України, якщо ми не погодимося віддати їм безпосередньо чотири області.
Пан Паліса зараз е, повідомляє нашим міжнародним партнерам про те, що Російська Федерація не хоче миру, не збирається вести мирні перемовини, не збирається зупинятися е, щодо військових дій, дій проти України. І він зараз каже про ці плани, які існують у Російській Федерації стосовно е, Одеської області, стосовно Миколаївської області, стосовно тих областей, які вони зараз частково, частково окуповують. Тобто це інформація для наших міжнародних партнерів для того, щоб вони задумалися, чи варто взагалі розраховувати на те, що Путін зараз хоче миру. А стосовно цього планування, ну так, в них фактично є плани щодо всієї України, ми це чудово, чудово розуміємо. Але е, наскільки вони реальні для виконання, ну, поки що не один з планів Російської Федерації, які вони, е, значить, наполеонівських, які вони розраховували, він не був виконаний, як вони того хотіли.
Дай Боже, щоб так і було надалі. Дякуємо вам, пане Денисе, за дуже змістовні роз'яснення.
Дякую.
Денис Попович, військовий аналітик, був із нами на зв'язку. І говорили ми про плани Російської Федерації, що стосовно більшої окупації території нашої держави. І